І знову неймовірно красиве місто Яремче. Другий раз за літо я вже сюди приїхав, друзі. Перший раз я був в червні місяці, було менше людей, зараз просто аншлаг, всюди черги. На дорогах затори, немає де припаркувати автівки, і ми зараз знаходимося біля Євроспару, недалеко від центру, друзі, і йдемо вже по традиції по цікавих місцях курорту. Ну, в першу чергу зайдемо в Макдональдс, треба нам щось перекусити. А далі підемо, друзі, до водоспаду Пробій на сувенірний ринок, подивимось, скільки людей ж там у місті. Ну, я бачу, що сьогодні набагато більше і аншлаг, і навіть їхав по дорозі сюди, були невеликі затори. Подобається це місто мені, але ми, друзі, їдемо на відпочинок у Буковель. В червні так само я їздив у Буковель, до речі, в мене на каналі є також відео із Яремча і також про відпочинок у Буковелі, там цілий серіал, вісім серій. Кому цікаво, можете зайти, подивитися там і весь Буковель, і також куди ми там їздили, цікаві місця, локації. Готель показував, також спа-центр і басейни всі. Також були на оглядовому колесі, озеро Молодості, їздили на водоспад Гук, подивитися, гойдалок багато обійшли, полонину Залім. Так що Truskavets Travel – це канал про подорожі в першу чергу, і також покажу, показую життя міст курортів. Вже на каналі є Буковель, Яремче, Східниця, Трускавець, Моршин. Так що, друзі, кому цікаво, заходіть, дивіться, підписуйтеся. І на сьогодні в мене, друзі, заброньований готель у Буковелі. На вікенд приїжджаю. Сьогодні п'ятниця, вже восьме серпня, і в мене до десятого числа заброньовано все. Бачите, тут дуже багато екскурсій у Яремчі пропонують. Цікаво було б колись кудись поїхати з цих екскурсій, але ну, вікенд короткий і хочеться. Перший раз я був тільки з дружиною. Ми їздили відпочивати, зараз вже вирішив приїхати ціл-, цілою сім'єю. У нас четверо. Забронювали двохкімнатний чотирьохмісний номер у Буковелі. В одному із готелів вже в самому центрі. Вже перший раз ми бронювали там десь за один і вісім кілометра в селі Поляниця. Також класний був готель зі спа-центром, називався Гастхаус, також є літній басейн теплий, дуже все нам сподобалось. Зараз ми вже в самому центрі практично, біля першого паркінгу забронювали. А зараз, друзі, ми вже підходимо до Макдональдсу. Бачу, є кілька вільних столиків, небагато, правда, але є. Ну, мені цей заклад не дуже цікавий, але діти захотіли, так що, друзі, будемо щось пробувати в Макдональдсі. Не знаю, не впевнений, що ми тут класно пообідаємо, але щось та й замовимо.
Людей всередині вистачає. Тут, бачите, самому потрібно замовляти, до вас ніхто підходити не буде. Є таке електронне табло і вийшло нам на вісімсот шість гривень, так що, друзі, чекаємо зараз замовлення, щось перекусимо, поп'ємо Кока-Коли і підемо далі до водоспаду Пробій. Знаєте, мені більш цікаві такі заклади, як у Східниці, там, наприклад, бістро А готелю. Там за сорок п'ять гривень сто грам шведський стіл. Набираєш все, що душа забажає, дуже багато різноманітних страв. Оце мені подобається. А ну, Макдональдс це більше так, знаєте, для дітей. На картинці ніби ці гамбургери такі виглядають великі, нормальні, а принесуть і там немає що з'їсти. Ну, це моя думка. І знову екскурсії, друзі. Дуже багато екскурсій. Це туристичний центр практично усього Прикарпаття. Місто Яремче. Найбільший тут, напевно, сувенірний ринок тут знаходиться. А ми вже на центральній площі біля будинку культури. Також тут є така цікава церква. Ну і бачу, місто Яремче розширяється. Дуже багато нових житлових будинків почали будувати. Тут такі висотні будинки. Бачу житловий комплекс «Скеля». Ось ця церква. Відома на все Яремче. Ну і тут є також скеля Слон, але ну, нам потрібно було би йти в інший напрямок. Сьогодні, друзі, у Яремчі зараз восьме серпня і сьогодні лише плюс двадцять один. Ну, нормальна погода для прогулянок, я вам скажу. Нормально можна прогулятися аж до самого водоспаду. В червні, коли ми були, було плюс тридцять. І коли я пройшов всю дорогу, у мене камера так нагрілася, що я просто не встиг навіть до водоспаду дійти. Тільки дійшов до мосту ось цього, де там пішохідний і залізнодорожний. Яремче з року в рік по праву входить до топових місць відпочинку у Карпатах, адже довкола це курортне містечко огортають могутні Карпатські гори з гірськими струмками. Саме через вдале географічне розташування, чудово розвинену туристичну інфраструктуру тут завжди є чим зайнятися. Під час свого відпочинку в Карпатах кількість туристів у Яремче щороку збільшується, зрештою, як і кількість доступного житла від колоритних дерев'яних будиночків до чудових готелів з басейнами та спа. Бачу схожу піцерію Дон Япон, таку саму, як і у Трускавці. Також Дон Япон піцерія є і у Буковелі. І також, друзі, пишіть в коментарях, бо я в Яремчі не так добре орієнтуюся, як у Трускавці, наприклад, у Східниці, які готелі, що кому порекомендувати. Так що, друзі, пишіть в коментарях, хто де відпочивав, на що звертати увагу, куди поїхати, куди сходити і відмітьте особливо, які цікаві там готелі, санаторії, наприклад, де є спа-центри класні, де є класні басейни.
Класні ресторани, це все, друзі, пишіть в коментарях, хто тут відпочивав, можливо, хтось живе і дивиться відео. Всім це дуже цікаво, дуже багато людей завжди дивляться відео і перечитують коментарі, і особливо це цікаво в першу чергу мені. Бо Яремче мені дуже подобається, я вже це неодноразово говорив, я тут вже, ну, не знаю, неможливо порахувати, скільки разів я тут вже приїжджав, мені це місце цікаво, ну, але завжди приїжджаю проїздом, а на інший раз, коли я приїду, я хочу тут зупинитися на кілька днів. Допоможіть якийсь обрати класний готель, можливо, зі спа-центром, якщо є навіть літній теплий басейн. Ось щось порекомендуйте, і я обов'язково там зупинюся і навіть зніму там для вас відео. Ми йдемо практично однією центральною вулицею, це вулиця Свободи, яка веде аж до практично до сувенірного ринку, там також є ресторан Гуцульщина, ну і звісно, що там величезний сувенірний ринок і водоспад Пробій. Це візитівка курорту, нагадаю. Бачимо, люди сидять на зупинках, чекають своїх автобусів. До речі, колись я тільки подорожував або потягом, або автобусами. Тепер я вже кілька разів вже приїжджав сюди на власному авто. Ну, на авто, напевно, зручніше, бо там де хочеш, там зупинишся, де хочеш, там поїдеш. Ось, ну, але раніше це все було автобуси, потяги, і дуже багато часу потрібно було десь чекати. То інший, то один автобус, то потяг, то ще щось. І дорога займала дуже багато часу. Я до цього не привик. У Львівській області там такого практично не було. Автобуси там ходили, ну, напевно, на більш регулярно, чим тут. Інтересно, як зараз з тим ситуація. Також, друзі, пишіть в коментарях, хто там подорожує, наприклад, автобусами. Чи зручно? Звісно, незручно, бо я пам'ятаю, що ми з важкими рюкзаками поки з одного автобуса на інший автобус, на потяг. Ну, але це молодість, це було цікаво, знаєте, є що зараз згадати, як кажуть, нема що дітям розказати. Ну, так ми відпочивали колись. І вперше колись на Буковель поїхав, також двадцять років кататися на лижах. І потім довгий час, я вісімнадцять років не був у Буковелі. Коли приїхав в червні цього року, я навіть не знайшов цього будинку, де ми проживали. Там все досить, досить так сильно змінилось, дуже багато на цьому місці виросло різних готелів. Ну, з однієї сторони, це класно.
А з іншої, ну, курорт просто не впізнати. Так само, як не впізнати зараз Яремче, друзі. Всюди черги, всюди дуже багато людей. Курорт також переповнений зараз. Зараз високий сезон, серпень місяць. Сезон відпусток і завжди в такі місяці, там вже друга половина липня, серпень, важко щось десь забронювати. Ну, мається на увазі, ціни вищі набагато. Я знаю, в червні був низький сезон, було набагато простіше, класний готель забронювати з класним спа, з класним басейном по нормальних цінах. Зараз ціни чуть не в два рази пішли і ще й немає вільних місць.
Та я думаю, що на Буковелі не вийде, то я зможу брати. Тут є басейн.
Я планував зупинитися в Яремче в червні місяці, коли там їхав з Буковелю, але коли ми їхали, друзі, погода зіпсувалася конкретно, були сильні дощі, ми навіть по дорозі зупинялися, автомобілем просто неможливо було їхати.
Але класний, ну.
Ось тут праворуч також невеликий сувенірний ринок.
сто процентів що тут непогано.
До речі, коли шукав в інтернеті житло, то мені попадався оцей готель. Напишіть, друзі, в коментарях якісь відгуки, як в цьому готелі. Отут зразу біля мосту, де цей сувенірний ринок. Чи класно тут зупинятися. Він так виглядає непогано, ніби новий, сучасний, але мені цікаві ваші відгуки, особливо людей, які там відпочивали. Ще трішки, друзі, і ми зараз перетнемо через е, міст річку Прут.
Я думаю, що там зараз військовий час.
Велика річка.
Ні, вже ні.
Добре, що сьогодні немає сильної спеки. Але вже на вихідні, друзі, там плюс двадцять три завтра, в неділю буде плюс двадцять сім. Ну, в неділю нам прийдеться вертатися із Буковелю через Яремче, подивимось, скільки буде людей в неділю. На вихідні, я думаю, що завжди тут потік туристів набагато більше, ніж у такі дні. Дика вишня, у Трускавці п'яна вишня, а тут дика вишня. І в Буковелі бачив також дика вишня. Тут, бачу, навіть є інші супермаркети, такі як Таврія Б. На Львівщині таких супермаркетів я не зустрічав, а тут, бачу, є дуже багато. Річка Прут, також ресторан над річкою. І також дуже багато у Івано-Франківській області камер автофіксації порушень на дорогах стоїть.
Ні, та де з'їжджати?
Так що потрібно бути уважним. Минулий раз я як їхав, то прилетів мені ввечері в Дію штраф. Навіть не очікував, але прийшов штраф сто сімдесят гривень за перевищення швидкості. Ну, видно, не сильно швидко їхав, але якби швидше було там, я думаю, штраф був би значно більший.
Коли вийшов з Макдональдсу, мене чуть не відправили вже на екскурсію на Говерло. Мені дуже подобається, я вже кілька разів їздив на Говерло. І саме перший раз, до речі, я піднімався на Говерло із Яремча. Також брав екскурсію, мені здається, вартість була п'ятдесят гривень, точно не пам'ятаю, це був дві тисячі шостий рік. Вперше я був на Говерлі, потім вже після цього я вже був вісім разів. А потім до мене підійшли, щоб я, ну якраз на чотирьох, у мене сім'я з чотирьох осіб, щоб джип замовити, покататися десь в горах. Ну, у мене через дві години поселення в готелі у Буковелі, так що джипи і екскурсії поки що відміняються, можливо, іншим разом. Мені цікаво і на джипі, і також і екскурсію поїхати кудись. Але я з сім'єю, так що обіцяв дітям катамарани, оглядове колесо, Гуцуленд, гора Буковель, підйомником або можна піднятися і пішки. Так що варіантів відпочинку вистачає, і за два дня я з Буковелю виїжджати точно не буду. Цікаві послуги, бачите, тут надають. Фотографують вас, коли ви йдете, і потім можна придбати цю фотографію. У Трускавці такого і у Східниці точно не бачив, так само і у Моршині не було. І знову вас фотографують. Автомобілів дуже багато, немає де припаркуватися, немає вільного місця. Я залишив своє авто біля Спару, друзі. Звільнилося якраз одне місце, хтось виїжджав, і я заїхав. А так, по дорозі, ну, були затори, не знаю, як буде в неділю. В неділю туристів, ну і людей побачите. Перлини Карпат, я думаю, що буде значно більше. Дуже багато людей, напевно, на вихідні приїжджають з Івано-Франківська, із навколишніх міст. Ну і також різні екскурсії приїжджають у вихідні дні. Ну, сьогодні п'ятниця, але людей дуже багато. Джипів, бачите, також вистачає, хоча частина вже десь повезла людей на екскурсії. В попередніх відео про Яремче я зупинявся біля джипів, там розповідали, яка вартість, куди везуть, які найцікавіші
І гелік теж чотири тисячі коштує.
Ось яка риба, гля.
подорожі, так що кому цікаво, дивіться.
Подивіться.
Ось тут продають копчену рибу.
По чому пряники?
А цей сом в яку ціну?
Мене цікавить сом.
Пряники домашні, тримайте. Я хочу малюнку спочатку гостити, зараз уділю вам часу. Зрозуміло, можна дати батькам спробувати.
Е, сом в яку ціну?
Тисячу за кілограм.
Тисячу за кілограм.
Ми робимо з рибою, працюємо, тобто воно як має бути.
Тисячу гривень за кілограм сома. Як буду вертатися назад, я думаю, що я куплю дуже смачна риба, дуже смачне м'ясо. Раніше, коли я їздив у Шацьк, ну, Волинська область, на озеро Світязь, я там часто купляв там дуже класні, дуже смачні соми. І тут також він дуже смачний. І знову пропонують і пропонують джип-тури у гори. Також можна і на квадроциклах. Є різні варіанти подорожей. Вино продають, сувеніри різні продають. Чого тут тільки немає, друзі. Чого тут тільки немає, тільки немає. Отут нормальної, нормального переходу через колію на сувенірний ринок і до водоспаду Пробій. Ну, карпатський мед літра триста гривень коштує. Ну, ніби недорого. Я б не сказав, що ціни кусаються. Але знаєте, чого я, друзі, не бачу? Я не бачу у Яремче білих грибів. Білих грибів. Чому немає білих грибів? Ніби падали дощі, ніби зараз тепло, але білих грибів немає. Бачите, ще розбудовується тут біля сувенірного ринку буде якийсь такий дитячий, цікавий, напевно, розважальний центр. Бачу різні там батути, багато чого цікавого. Все зав'язано на торгівлі. Сувенірний ринок з роками тільки розростається. Ну і відповідно кількість туристів також не зменшується. Туристів у Яремче стає ще більше, ніж було, наприклад, двадцять років тому. Ну, вишиванки, різні сири продають, настоянки, різні вина. Дуже багато грибів, ось таке відерко, вісімсот гривень сушених білих грибів, відбірних. Ну, ціни такі бачу, як і у Східниці. Грибів дуже багато, сирів ще більше, ніж у Східниці і у Трускавці. Ну і я нагадаю, що це, напевно, найбільший сувенірний ринок взагалі в Карпатах. Ще цікаво було б поїхати на Яблуницький перевал подивитися. Давно я там не був, можливо, там також ринок вже значно більший став. Ну, цікаво, що місто розвивається, знаєте. Туристи полюбляють таке, приїжджають. Ну і бачимо, ну, попереду ресторан Гуцульщина. Ну, тут можна годинами ходити по сувенірному ринку. Дуже багато людей. Зараз тут просто аншлаг.
А будемо йти назад, друзі, після водоспаду ще зайдемо на цей ресторан Гуцульщина, подивимось. Цікавих місць в Яремче вистачає, вистачає. Це, наприклад, відкрили нещодавно, ну, це більше таке для, для дітей Гедзьо парк.
Класно, так.
Також тут є дуже багато різних музеїв. Це не Трускавець, що там чотири музеї, тут, напевно, їх десять, тут дуже багато. Навіть є музей мульфарс, мольфарства і музей мініатюр, тут також досить цікавий. Ну, найбільше музеїв, мені здається, що це в карпатському місті, це в Закарпатті, Колочава. Там взагалі найбільша кількість музеїв.
Ну. Воно ще сюди приїдемо?
Ну, і тут.
Коли я буду в шорті футболці, я хочу з'їхати.
А тут дуже багато різних розваг. Можна самому сфотографуватися, вас сфотографують.
Можна самому сфоткатися, бачиш?
Можна тут а, стрибнути зі скелі на мотузках. Також є тут лазанка, такий парк з перешкодами.
Ну. Ні, та то спускається, зіплайн тому. О.
Лазити по деревах.
Я піду туди. Джинси, ні?
Мотузковий парк називається. Дуже багато людей бачу, там зараз черга, щоб зробити класні фото біля водоспаду. Чого тут тільки немає, і магніти, і ковбаси. Дивіться, знову м'ясні вироби, знову сирна продукція. Все досить смачно виглядає, дуже смачно. Такі запахи стоять, що просто не купити це просто не знаю. Самому собі можна нашкодити. Ну і вина настоянки на кожному кроці.
В яку ціну гриби? сто гривень.
Так, десять білих коштує сто гривень, а ці козарі коштують сто п'ятдесят. Дуже багато людей зараз на мості біля водоспаду. Фотографуються. Ну, до речі, зараз дванадцята нуль нуль, так що, друзі, думаю, там ближче, напевно, до чотирнадцятої, п'ятнадцятої людей, напевно, буде значно більше, більше екскурсій приїде сюди. Лохина. Маленька коробочка сто гривень, більша двісті гривень. Ну, ціни такі самі, як і у Трускавці. У Східниці, нагадаю, лохина була по двісті п'ятдесят, ну така велика коробочка. Ось тут є різні розваги, можна і, бачите, зі скелі.
Ну.
Ну, звісно, на страховці стрибнути. Людей вистачає. Подивіться, скільки люди, які закохані, почепили отут замків. Тут же просто немає де їх чіпляти. Неймовірна красота, неймовірно класно виглядає водоспад Пробій. Дуже багато людей і внизу, і на мості. Це неймовірно.
Люди фотографуються. Ну, класно виглядає він навесні, знаєте, коли тануть сніги, він значно більший, значно більше води. Ну, мрію сюди приїхати навесні, друзі, десь так середина травня, я думаю, що це буде, напевно, ідеальний варіант, коли вже дерева зелені і річка набагато повноводніша. Тоді всі всі водоспади в Карпатах набагато красивіше виглядають. Подивіться, є такий підвісний місток, також можна сюди пройти. Ну, це все за гроші. Є тут оглядовий майданчик такий невеликий, але зараз, друзі, ми спустимося в самий низ до самого, знаєте, такого цікавого місця на водоспаді Пробій. Йдемо, друзі, йдемо, зараз підемо в самий низ. Не знаю, чи ви туди ходили, але я вже там був в червні місяці, так що буду і зараз. Ну, дійсно, туристична принада, всі сюди приїжджають. Ну і добре, що безкоштовно, бо на водоспад Гук, коли я піднімався, то там за вхід на територію потрібно було заплатити сто гривень з людини. Тут це все безкоштовно, так само, як і на водоспад Шипіт, поки що безкоштовно. Зараз ми спустимось по камінню вниз. Дуже слизькі каміння. Дуже слизькі. І я чуть не впав. В червні чуть не впав і зараз так само. Дуже класне місце для відпочинку.
А чекайте, ще не йде, я відео хочу зняти. Та не говори.
Йдемо зараз, друзі, спустимось нижче. Складно спускатися, слизькі, слизьке каміння. Не знаю, яке взуття потрібно мати, щоб тут по тих слизьких каміннях зійти вниз. Кришталева чиста вода. Подивіться, які скелі. І вода та ніби пробивається через оце все каміння, падаючи вниз. Ну і через це має назву цей водоспад Пробій. Бачите, яку він скелю пробив. Ця вода річки Прут.
Це капець.
Раніше, пам'ятаю, з моста стрибали люди за гроші. Ну, зараз вже таких розваг, я надіюсь, немає.
Дуже багато зараз людей. Яремче практично переповнений зараз туристами. Уявляю, що тут буде в суботу і в неділю творитися. Зараз п'ятниця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І нагадаю, що ми, друзі, з Яремче їдемо прямо у Буковель, так що слідкуйте за моїми відео, кому цікаво. Буде ще кілька серій з відпочинку у Буковелі. Ну і надіємось на скору зустріч у Яремче. Неймовірно красиве місце, і літо провести у Карпатах — це просто класно.
Да? Ну, той ресторан зараз зайду.
Я думаю, що взимку також це все класно виглядає.
Їсти чи що? Гуцульщина, подивимося, я хочу познімати.
І якщо цієї зими поїдемо у Буковель кататися на лижі, на лижах, то обов'язково заїдемо, друзі, ще й у Яремче.
Їсти не хочу.
А зараз зайдемо одним оком, глянемо оцей чудовий ресторан Гуцульщина. Поки я знімав відео, десь загубив свою сім'ю. Не знаю, можливо, вони в ресторані, можливо, ще десь на сувенірному ринку, але ми планували сюди, друзі, зайти, попити кави. Цікавий ресторан, цікавий інтер'єр, но моєї сім'ї тут ще немає. Йдемо, друзі, шукати на сувенірний ринок. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі у Буковелі, і до зустрічі у наступних відео про Яремче.